Постанова про порушення правил дорожнього руху, частина перша сто двадцять друга, штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Прошу? Порушення є. Порушення є порушення, мушу його зафіксувати, виписати вам постанову.
Да. Ну, будь ласка, відсуньте, будь ласка, ті документи.
Ні, не може так бути. Ні, заберіть, будь ласка.
Ні, ні, забирайте, будь ласка.
Викликай СОГ. Викликай СОГ.
Да, Іра.
сто другий викликає Софіт.
Зв'язок, сусід.
Дайте, будь ласка, нам слідчо оперативну групу на вулицю Руську біля Бурячка.
Що там трапилось?
Водій транспортного засобу кинув нам в машину грошові кошти і пропонував нам неправомірну вигоду.
Зрозумів. Через п'ятдесят п'ятого. п'ятдесят п'ятий направте слідчу оперативну групу. сто другий, ви затримали особу?
Так, вона сидить у нас в автомобілі.
Плюс. Камера знімала все?
Ваші всі дії фіксуються на відеокамеру, вони були зафіксовані.
Не потрібно було цього робити. Що ви робите?
сто другий, камера знімала?
Так.